От выборов ректора чего я ожидаю? Ну, наверное, решить проблему с коррупцией, мне кажется. Ну, имидж университета поднять. Вот. Науковый какой-то уровень тоже поднять университета. Вот. Ну, в принципе, как-то так.
Чого очікуєте від виборів від нового ректора?
Очікую змін. Це єдине, що турбувало. Хотілося якихось змін на краще, але їх не було.
Ну, очікую будь-яких позитивних змін, в першу чергу. Головне, щоб не було негативних. У будь-якому випадку зараз дуже приємно, що нам також дали змогу брати участь у виборах та обирати також ректора.
Чого очікуєте від нового ректора?
Покращення насамперед життя студентів. Не в навчальному процесі, а в дозвіллі студентів. Якихось нових гуртків, більше розвитку в спорті.